Друзі, ми повертаємося. І зараз до вашої уваги наступний фінал. Фінал у вазі до вісімдесяти шести кілограмів. Ще раз нагадую, чемпіонат України з К один серед професіоналів. Турнір, який присвячений тридцять другій річниці Збройних сил України. Ну і ще раз можемо подякувати організаторам за це видовище, яке вони зробили для усіх вболівальників бойових мистецтв. Ну і, звичайно, ключову роль у цьому відіграв почесний президент Федерації К один України Ахмад Ахмедов.
Отже, Сахіб Гарібаш Байрамов, представник Дніпропетровської області, проти Темура Одінаєва, бійця з Києва.
Ну і зараз, друзі, я вам представлю фіналістів цього турніру. Сахіб Байрамов у червоному кутку рингу і Темур Одінаєв, його суперник, суперник з Києва, молодий двадцятирічний хлопець, який представляє клуб «Мангуст» і саме тренується у Ахмада Ахмедова. Його суперник більш досвідчений, на тринадцять років старший. Сахіб Байрамов з Дніпропетровщини, йому тридцять три роки. Він є майстром спорту, сім поєдинків провів, п'ять перемог та дві поразки. Як же потужно розпочинає одразу ж Одінаєв. Мідл-кік від нього, але поки що йде без ударів на свого суперника. Байрамов. Ось такий початок. Потужний початок. Впевнено зайняв центр рингу. Зараз Байрамов, але знову без ударів. Якось сумбурно зараз виглядає в рингу Одінаєв. Намагається одразу ж зі старту зламати суперника, але подивіться, готував зараз бекфіст Байрамов, але все ж таки не виконав його. Підтискає до кутка рингу свого суперника Байрамов. Ну і тепер Одінаєв вирішив спрацювати тією зброєю, але бекфіст не влучив ціль. Піти зараз до рингу, до кутка рингу, звичайно ж, Байрамов. Опонента потужний лоу-кік від Одінаєва. Ну і Тимур починає кружляти. Хай-кік, подивіться, колихнув зараз свого суперника. Це мідл-кіків і пішов на добивання, але втрачає рівновагу зараз Одінаєв. Але там відчув цей удар, одразу ж закотилися очі. Було помітно у Байрамова, але вистояв. Ну і продовжив цей поєдинок. Ось він цей хайкік. Навіть крізь захист відчув цей удар Байрамов. Аже там перекривався Сахіб. Непогана ще одна серія ударів від Одінаєва. Бекфіст, який знову не долітає до цілі.
І що тут підтискає зараз Байрамов, іде з ударами на свого суперника, ну і продовжує кружляти навколо Сахіба Одінаєва. Знову серія ударів залітає у голову Байрамова. Серія ударів по корпусу зараз від Сахіба. Ось такі джолти прилітають зараз у тулуб двадцятирічного киянина. Без ударів намагається підтиснути до кута Байрамов опонента. Ну і чекає, чекає, вицілює атаку, але може одразу ж назустріч пропустити, як вже було у цьому раунді Байрамов. Підсів функціонально таке враження, перш за все, Одінаєв. тринадцять секунд до завершення дебютної три хвилини. Продовжує працювати Одінаєв. Ми бачимо, там е, настріляв ось цими мідлкіками потужними Одінаєв своєму суперникові. І сліди одразу ж залишив. Це помітно на тулубі.
Чим важче бійці на ринзі, тим яскравіші поєдинки. Сахіб Байрамов, Тимур Одінаєв. Вагова категорія до вісімдесяти шести кілограмів.
Ну що, друзі, чекаємо на другий раунд цього бою. Сахіб Байрамов проти Тимура Одінаєва. Ну що, друзі, перерва добігає до свого завершення. Чекаємо на початок вже другого раунду цього протистояння у вазі до вісімдесяти шести кілограмів. Ось він, ще один яскравий фінал. Це перша важка вага. Тут потужні хлопці. І один єдиний удар може вирішити долю протистояння. Ось цей неприємний удар зліва ногою у виконанні Одінаєва, який ми сьогодні ще побачили. Ось беккік у виконанні Байрамова. Перевірив підцін... печіночку на місці свого суперника і подивіться, як же намагається зараз працювати Тимур Одінаєв. Ще один беккік від Байрамова. Ну і продовжує, продовжує тиснути Сахіб. Але потрібно йти, йти з ударами на суперника. Без ударів не буде перемоги в цьому протистоянні. Ще одна серія, але відкриває зараз голову і помиляється Байрамов. Не карає поки що за ось ці огріхи в захисті свого суперника Одінаєв.
Продовжує, продовжує полювати. Продовжує полювати. Зараз Байрамов е, провалив зараз суперника Одінаєв. Ну і за допомогою цього бекфісту виліз за канатів Одінаєв. Middle kick. Підсів, підсів зараз Одінаєв. Ну і починає вже працювати активніше Байрамов. Ми бачимо, важко, важко вже працювати Тимуру. Але він намагається, він намагається діяти. Ну і без ударів поки що йде Байрамов. Ось, потужно пропускає зараз Одінаєв. Ну і що тут? Рефері зупиняє поєдинок. Рефері зупиняє поєдинок, каже, там закружляв навколо себе Одінаєв. Ось цей heel kick, удар з розвороту, але по захисту суперника. Закривається зараз Байрамов і відповідь таким ж самим heel kick ом у виконанні Одінаєва. Тисне зараз Байрамов! Уникає для себе небезпечної ситуації Одінаєв. сорок секунд до завершення другого раунду. З останніх сил таке враження зараз працює Тимур. Ну подивіться, тримається, тримається зараз Одінаєв. Рефері поки що розводить бійців. Middle kick від Одінаєва. Знову тисне, знову тисне Байрамов, але назустріч пропускає Сахіб. Ми бачимо, дванадцять секунд залишається. По захисту все йде поки що від Одінаєва. Лоу-кіком намагався на останніх секундах перевірити Тимур свого суперника, випльовує капу, йде у куточок. Але потрібно ще потерпіти. Останній раунд. Останній раунд на нас очікує, друзі. Ще раз нагадаю, це фінал у вазі до вісімдесяти шести кілограмів. Ось такий ось чемпіонат України з К один серед професіоналів, який присвячений тридцять другій річниці Дня Збройних сил України.
Ну що, друзі, третій раунд. Третій раунд. Тимур Одінаєв у синіх рукавичках. Хто щойно долучився до нашої трансляції. Сахіб Байрамов у червоних. Ось цей middle kick. У стрибку зараз пробиває Одінаєв, але намагався одразу відповісти middle kick ом зараз Байрамов. Йде, йде Одінаєв, там підслизнувся, втратив рівновагу і волога. Волога у кутку. Але суддя зараз, рефері зараз не звертає увагу, але все ж таки просить секунданта Байрамова протерти рушником. І що тут удар нижче пояса. Ненавмисно це зробив Байрамов, ну і медичний тайм-аут. Є час на відновлення зараз у Тимура Одінаєва. Звичайно, це ненавмисний удар від Байрамова. Просто ось таким чином цей front kick залетів. Ну і що, зараз е, є час на відпочинок у Тимура Одінаєва. Ну і продовження цього поєдинку, друзі. Знову потужно розпочинає Одінаєв, але продовжує кружляти навколо свого суперника. Байрамов вмикається, front kick від Сахіба. А ось цей roundhouse kick не долітає до цілі. Ось цей круговий удар ногою. Middle kick від Байрамова. Уникає зараз розміну небезпечного для себе Одінаєв. Влучає серію ударів в голову. Колінами додає зараз Байрамов. Але рефері поки що нічого не відраховує, звичайно ж. Рефері лише робить зауваження Байрамову, і тепер вже Одінаєв відповідає ось цим ударом нижче пояс. На колінах зараз залишається Сахіб Байрамов. Ну що, є, є час на відновлення зараз у Сахіба Байрамова. Ну що там знову випльовує капу, так, але, звичайно, рефері не карає за це Тимура Одінаєва. Вже не вперше бачимо Після завершення одного з раундів це зробив Одінаєв. Ну і зараз остання хвилина цього поєдинку пішла. Зараз підтискає Байрамов, але без ударів знову йде на свого суперника. Відштовхує його Одінаєв. Так мало сил залишається у обох бійців. Але, звичайно, значно виснаженим є Одінаєв. Зовсім не відповідає Одінаєв. Важко, важко йому. Це одразу ж помітно на обличчі Тимура. двадцять п'ять секунд. Останні двадцять п'ять секунд. І ось цей беккік. Ні, все ж таки, друзі. Все ж таки ні. Раніше зупинили цей поєдинок. Не збійся в нас час. Але цей бій завершено. Видовищний поєдинок. Чесно кажучи, важко сказати, важко передбачити, кому судді піднімуть руку. Отож, чекаємо на суддівський вердикт. І найголовніше, ми будемо знати, хто стане переможцем цього двобою і чемпіоном України у вазі до вісімдесяти шести кілограмів.
Очікуємо на рішення суддів. Чого ж ви перестали? Давайте далі підтримувати! Підтримувати наших бійців!
Ну і чуємо, друзі, оплески від глядачів, які сьогодні зібралися, щоб подивитися та насолодитися цими фіналами. Сахіб Байрамов та Тимур Одінаєв чекають рішення.
Отже, із рахунком вісімдесят вісім вісімдесят три перемагає боєць червоного кута.
Так, з рахунком вісімдесят вісім вісімдесят три у цьому поєдинку перемагає Сахіб Байрамов та здобуває пояс чемпіона України у вазі до вісімдесяти шести кілограмів.
Запрошуємо Ради Національної гвардії України Григорія Ломовського.